двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Виїжджаємо на рейд на річку Самару, е, Терновські розливи. Дуже багато жалоб було е, на Красну пристань, що ставлять сітки.
Так. И придерживай.
Чуть-чуть. А ты сразу толкайся ногой, понял?
Восемь семнадцать.
Возле вязовка, да.
вісім сімнадцять вже ранку. Просиділи ми в камишах, нікого немає, тому вирішили сітки знімати. Самосажена сетка. Все, закончилось, не еще?
Да не, не, идет, идет. Шо? Почти два мешка. Вот один полный мешок. Да, какой-то идет.
Ну, если хорошо натрамбовать, то получится один мешок.
Ну да, не, ну в один, наверное, не влезет. Паш, хотя что.
Да, ну.
Ну, грубо говоря, чуть больше мешка где-то.
Так що, да. Хочеться побажати, щоб е, браконьєри все-таки дійшло до голови кожного браконьєра, що, ну, такі сітки, які ми знімали, і отака рибка, е, за неї такі великі штрафи. Ну, якби ми сьогодні дочекалися цю людину, то тому хочеться побажати, щоб у людей трошки в голові трошки змінилися поняття якісь, щоб брали на рибалки, люди брали велику рибу трофейну, а дрібну залишали в водоймі, нехай росте.